У нас є така тенденція, що чоловіки люблять багато часу провести в туалеті.
Так.
Ну, чи почитати склад освіжувача для повітря, чи глянути собі якийсь там, ну, футбольний матч. Ну, да, кіно собі глянути, та оце Тарантіно на 3 години, правильно, розширена версія режисерська.
Кіно, я кіно люблю глянути. Та. Там.
І люди, ну, зростаються з туалету. Ну, типу, вони що настільки часто, типу, ну, залишаються, що,
Та. Так.
Так.
типа, тобто, типу, що потім, де хочуть стати, мені це розказував просто один із СНСник, про те, що часто бувають такі хуйні, що уже, типа, ну, шкіра починає набрякати знизу поверх, типа, кришки унітазу, і, типа, ти не можеш стати, бо, типа, ти піднімаєшся, і кришка піднімається.
Часть унітаза, часть корабля, блядь, знаєш так.
І, ну, що викликали ДСНС,
Що за? Це ж.
То є біда, слухай.
що викликали ДСНСників, ну, мені просто шкода, що я на таке не приїхав, бо я хотів побачити.
То є біде.
Так, це біда. І розрізають, блядь, тому що ти зрісся, сука, з унітазом.